Якась східна хурма без назви, друзі. І сьогодні будемо пробувати її. Раніше вона росла в контейнері до тих пір, поки контейнер не почав розсипатися. І цьогоріч навесні довелося її пересадити в відкритий ґрунт, щоб я для неї не шукав інший контейнер. Цю зиму вона буде зимувати вже на дворі. Торік нам вона дуже сподобалася смаковими якостями. А до цього вона була під колпаком. Я дуже хотів позбутися її через ці плями. Це загар від сонця, сонячні опіки такі. Коли ми її добре розпробували, смакові якості були на висоті, і я тепер за нею спостерігаю, і вона мені подобається. І вона ще тверда, поки що вживати з дерева не потрібно, але є один плід. Ось він. Він чомусь дозрів раніше всіх. Зараз ми його зріжемо і поласуємо. Віра. Відмінно. І зараз ці чорні плями мене взагалі не бентежать, тому що я знаю, що це може бути дуже смачно. Торік було насіння. І цьогоріч теж бачу насінину нібито. Відмінні смакові якості. Мені вона дуже подобається, і я її буду продовжувати вирощувати для себе. Нікому не даю, їмо тільки ми.
Шкірка неїстівна, звісно, але нутрощі відмінної якості. Значить, дерево, форміровка, як по-українськи форміровка? Верочка, пожалуйста. Висота дерева в самій максимальній точці приблизно ось тут вона, приблизно сантиметрів 60. Дерево сформоване стланцем. Будемо сподіватися, що під снігом воно добре перезимує і на наступний рік воно видасть більший врожай. Дерево родюче, це не весь врожай. Одну гілку з плодами зламали коти, це рештки. І зараз ми їх будемо знімати, убирати, як правильно. Правильно.
Збирати врожай.
І зараз ми будемо збирати врожай. Вірочка, приступай. Врожай зібрано, дерево порожнє. Завдяки формуванню стланець сподіваємося, що дерево відмінно перезимує і порадує нас хорошим врожаєм наступного року. На все добре, друзі. Вирощуйте хурму різних сортів. Правильно вирощуйте і отримуйте смачні врожаї. До побачення.